І ми продовжуємо відстежувати всі новини, події, факти, пов'язані з злочином проти людства, який здійснила Російська Федерація на території Каховської ГЕС, підірвавши дамбу і спровокувавши масштабні паводки, які зараз топлять території Херсонської області переважно і, відповідно, змушують евакуватися з зон стихійного лиха людей. З нами на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Подоляк, на вашу думку, враховуючи, що росіяни контролювали Каховську ГЕС фактично з перших днів повномасштабного вторгнення після 24 лютого, що їх спровокувало саме зараз вчинити цей теракт? Тому що ми, здається, десь наприкінці осені ще минулого року обговорювали таку можливість, але вони вирішили почекати. Чому?
<clears throat> Ну, ми обговорювали, я нагадаю, президент достатньо чітко зафіксував мінування по даним нашої жовтні 2022-го. Саме тоді, нагадаю, були спроби звільнити Херсонську область, ну і це у підсумку дозволило звільнити саме місто Херсон. І саме тоді президент публічно говорив про це: давайте разом з нашими партнерами думати і про Запорізьку атомну електростанцію, тому що вони її тоді теж мінували і тримали під таким, ну, шантажним контролем. І так само вони робили з ГЕС, Каховською ГЕС. Тому цей факт, що було внутрішнє мінування, очевидне. І, до речі, якщо сьогодні подивитися, що відбувалося, там не було ніяких, умовно, артилерійських прильотів, ракетних прильотів з території України, безумовно. Це був виключно внутрішній підрив, і це, знову ж таки, з урахуванням того, що таке дамба, безумовно, це має бути абсолютно чітко замінована велика площина, яку треба буде підірвати синхронно, синхронізовано. Тому ми не сумніваємось, що це було свідомий терористичний акт, який вчинила Російська Федерація. А чому? Я бачу в цьому три підстави, ключові підстави. Перше – це накопичений страх, який перейшов у афективний стан, і тому вони не приймають абсолютно ніякої правильної оцінки того, що відбувається, не приймають її, просто фізично не приймають, не сприймають, я би навіть так сказав. І хочуть цей страх перебороти от такими абсолютно безпредельними радикальними діями. Ну, тобто, і друга складова, вони хочуть психологічно повпливати на нас з вами, ну, щоб ми подивились, дивіться, це ж божевільні. Але ще головне – повпливати на наших партнерів і сказати їм: дивіться, все ж таки ми дійсно божевільні, тому давайте ви будете трошки зменшувати допомогу Україні, щоб вони не просувались по лінії фронту вперед, тому що ми цього боїмося, ми хочемо, щоб це було так, як сьогодні. Ну, тобто така неформальна лінія розмежування і такі інтенсивні бої в тому чи іншому напрямку, але головне, щоб Україна не докуповувала свої території. І нарешті третє. От на фоні того, що відбувається в Білгородській області. На фоні того, що всі в очікуванні, скажімо так, оборонно-наступальних операцій, ну чи контрнаступальних операцій, скажімо так, на різних напрямках, в Росії панічні настрої вже циркулюють, суттєві панічні настрої у суспільстві. І для того, щоб на це суспільство, на своє суспільство повпливати, ну і показати, що ми все під контролем тримаємо, от така акція. Виключно інформаційно-психологічно-терористична диверсія, яка має дати, знову ж таки, країні, яка не розуміє, що відбувається, певний час, щоб якось переформатуватись і перекупити порядок денний, як вони думають, як вважають у війні.
Пане Михайло, Україна збирає термінове засідання Радбезу ООН. Чи відомо, коли вона буде, дата і час? І взагалі, як вам реакція цієї організації? От що ми хочемо там почути на цьому засіданні? Ну, тому що сьогодні зранку ООН випустило повідомлення про те, що сьогодні день російської мови в ООН.
ООН сьогодні, мені здається, остаточно обнулила свої залишки репутації, ну тому що настільки неадекватно реагувати на велику масштабну катастрофу, екологічну, безпекову катастрофу у Східній Європі і демонструвати, що ви не розумієте, що терорист під назвою Російська Федерація це зробив свідомо, ну це виглядає дивно, але між тим, дивіться, ну є ж певні процедури. Ми ж все-таки цивілізована держава, на відміну від Російської Федерації. Ми маємо дотримуватись певних міжнародних правил. Таким чином ми доводимо, що абсолютно точно в майбутньому і сьогодні граємо по цим правилам. Для нас важливо і конвенції, для нас важливо міжнародне право в цілому як таке. І тому, безумовно, ми маємо сьогодні декілька інститутів міжнародних, на яких треба робити публічні заяви для того, щоб зафіксувати факт злочину. От ми хочемо скликати Радбез для того, щоб там зафіксувати. Безумовно, там буде істерика от у цього особини, яка там знаходиться, суб'єктивне на прізвище Небензя. Безумовно, буде істерика у російських зовнішньополітичного відомства як такого, але між тим, сам факт треба зафіксувати, публічно сказати про це, тому що через ООН цей факт фіксації додатково піде України південного, ну скажімо так, глобального півдня в цілому, ну тому що ООН практично працює з оціми сегментами, ну тобто Латинська Америка, Африка, глобальний південь і так далі. Тому ми маємо там це зафіксувати. Перше. Друге, ми маємо зафіксувати юридичний початок фіксації складу злочину геноцидного типу, так само, який має привести до певних ордерів МКС. І це буде однозначно. І там буде, знову ж таки, всі, хто давав накази, і безпосередньо Путін, безумовно, як людина, яка розпочала злочин агресії. І третя складова інформаційна. Якщо ми з вами не робимо навіть на таких майданчиках, яким є ООН, а на мій погляд і ООН, і МАГАТЕ не виконують, абсолютно не виконують своїх функцій, тому що і ядерна безпека в нас сьогодні не на належному чині, і взагалі безпековий контур не на належному чині. І більше того, давайте просто не забувати, що заступником пана Гутерреша є громадянин Російської Федерації. Ну, тобто він якраз відповідає за подібні антитерористичні дії от в випадках, коли будь-яка країна може підірвати греблю, ну тобто дамбу в даному випадку.
І таким чином ми маємо це все зафіксувати недієздатність ООН, зафіксувати недієздатність МАГАТЕ. Після цього, після війни, коли буде все це, скажімо так, переформатовуватись, ми маємо відповідні в руках карти, які можна буде викласти на стол і сказати: дивіться, вони на стіл, дивіться, вони ж не працювали, треба це все міняти. Це дуже важливо.
Михайло, скажіть, будь ласка, чому, попри те, що підрив дамби Каховської ГЕС, а, фактично змиває, затоплює першу лінію оборони росіян на лівобережжі Херсонщини, яка, по ідеї, має бути найбільш укріпленою, б, фактично залишає без води тимчасово окупований Крим, вони все одно не відмовились від цього задуму?
Перше. Тимчасово окупований Крим їх не хвилює з точки зору людей, які там проживають. Це фікція. Я взагалі вважаю, що це дивно, що сьогодні ще знаходяться люди, які на повному серйозі говорять про те, що Росія дбає про своїх, там, скажімо, людей, які знаходяться на тій чи іншій території, про громадян Росії. Тому що в Криму, на жаль, є багато цивільних окупантів. Я хочу, щоб ми це не забували. Є не тільки військові окупанти, є люди цивільні, яких Росія завжди переміщає на окуповані території, щоб змінити там склад населення як такий. Це одна з ключових технологій Російської Федерації. Тому, безумовно, їм байдуже, що буде з цими людьми, будуть вони мати воду, доступ і так далі. Але є друга складова. Росія таким чином демонструє, що вона не сумнівається в тому, що Україна буде йти в цій війні до кінця і звільняти всі окуповані території, включно з Кримом. Тому що і тут спрацьовує внутрішня психологія крадія. Росія розуміє, що вона вкрала цю територію, і, безумовно, вона очікує, що в будь-який момент у крадія заберуть ті, хто мають цю територію дійсно де юре тримати у себе. І це очевидно для них вже. Але, знаєте, з точки зору дій от військових, вони змивають там свої і так далі і тому подібне. Ну, мається на увазі, що в основному затоплено якраз лівий берег, який набагато нижчий знаходиться, йде, знову ж таки, ви праві, лінія оборони, перша лінія оборони на окупованих територіях Російської Федерації в Херсонській області. Але ви знаєте, коли в тебе немає ніяких інших інструментів, ти дуже потужно, я зараз іронію кажу, атакував на Донецькому напрямку, ти вийшов, що говорили вони, до адмінкордонів, в тебе немає ресурсу перехопити ініціативу. Ти вже не контролюєш ситуацію по лінії фронту, ти вже маєш внутрішній конфлікт в Збройних силах. Ну, не тільки ЧВК «Вагнер» і Міноборони, але він набагато глибший. Ти вже не маєш так званого абсолютно чіткого плану, що далі робити. Ну, тобто, оце мобілізація, оце ВПК і так далі. В тебе є певні дефіцити в певних видах зброї і так далі. Які в тебе є інструменти все ж таки спробувати контролювати хід війни, який негативно для тебе складається і який вже переходить на територію Росії? Його всього три. Перша складова – це крилаті ракети, дрони, ну, залишки крилатих ракет, дрони, балістика і керовані авіаційні бомби, які йдуть в центри міст для того, щоб перевантажити наші системи ПВО і відволікти увагу, ну і психологічно повпливати. Друга складова – це спробувати знайти отакий інструмент шантажу, наприклад, підірвати дамбу і сказати: дивіться, ми ж божевільні, я вже про це казав.
Бійтесь нас, тому що ми можемо отакі методи використовувати в цій війні. І третя складова – це збільшення фейків, які продукує Міністерство оборони Російської Федерації, про яке ви достатньо симпатично завжди говорите, що це Міністерство брехні. От три інструменти, інших немає. І от один із інструментів – це отакі техногенні катастрофи. Ми маємо бути свідомі, і тому, коли президент, ще раз підкреслюю, президент України неодноразово говорить, втручайтесь більш активно в забезпечення безпеки Запорізької атомної електростанції, втручайтесь більш активно в забезпечення контролю над ГЕС, давайте миротворчі будь-які місії, вносьте пропозиції щодо санкцій там по Росатому чи по Росгідроенергетиці як такій. Це не просто абстрактні слова, це конкретне розуміння у президента України, у пана Зеленського, конкретне розуміння природи війни, і він найбільш чітко, структуровано говорить про необхідні дії, які забезпечать хоча б якийсь контроль, ну і убезпечать нас від подібних дій, як сьогодні ми бачимо на Каховці.
Пане Михайло, у нас хвилина залишається буквально. Ви вже згадали загрози для Запорізької атомної електростанції. А от так, там є ставок, який охолоджує реактор, і він відокремлений від Каховського водосховища, але ж таки рівень води треба там підтримувати. Насправді, які загрози ви бачите?
Є певні загрози, рівень води поки що достатній для того, щоб убезпечувати ЗАЕС, ну, охолоджувальний контур. Але в мене ж інше питання. Дивіться, там же сьогодні росіяни, знову ж таки, це люди, які абсолютно неадекватні до того, що вони роблять. Ну, тобто вони не є сучасними. От я нагадаю, коли росіяни заходили на Чорнобильську АЕС, вони ж отримали, багато з них, які заходили, отримали гостру і хронічні лучові хвороби. Розумієте? Ну, тобто вони не розуміють, що вони роблять на різних рівнях, включно з командирами навіть найвищого рівня, ну там з генералами,
Дякую.
Пане Михайло, вибачте, часу зовсім мало.
полковниками і так далі. Да.
Дякуємо, що долучилися. Михайло Подоляк, радник Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.